Перестрілка між поліцейськими та представниками Нацгвардії сталася сьогодні на дорозі між Краматорськом та Слов'янськом. Правоохоронці зупинили військових полку "Київ" для перевірки. Як повідомили в Нацполіції, водій не мав ні посвідчення, ні реєстраційних документів. Бійці полку попросили перевіряти їх швидше. Розгорілася суперечка, пролунало кілька пострілів з обох боків.
Ну, він сидів десь, ну, от, десь от там за деревами. Ну, я точно не бачу, тому що ми в конфлікт з другими працівниками.
Сергій розповідає, звідки поліцейський стріляв у бік машини, в якій їхали військові.
Тут чоловік тридцять.
Бійці полку Нацгвардії "Київ" кажуть, їх зупинили для перевірки, коли вони їхали до Мар'їнки. Вояки попросили робити це швидше. Розгорілася суперечка.
Попросив хлопці, давайте швидше, тому що в нас завдання, у нас е, оперативний виїзд. На що почались ви, ви свої порядки будете у себя дома строить, а здесь я хазяїн, і я живу здесь два года. І на цій почві розгорівся конфлікт.
Поліцейські учасники перестрілки коментувати ситуацію на камеру відмовилися. За кілька хвилин на місце події приїхали слідчі. Їх дочекалися всі учасники конфлікту.
Конфликт был урегулирован, все участники задержаны и доставлены в городское отделение полиции. В настоящее время сотрудник полиции, который получил телесные повреждения, обратился в городскую больницу города Краматорска.
Розслідуватиме інцидент прокуратура Донецької області. Як повідомили там, кримінальне провадження вже розпочато.
Буде призначена службова перевірка відповідна і буде з'ясовано, на якій підставі там вони знаходились, чи мали право перевіряти документи, і знову ж таки на звідки, куди їхали представники добровольчого батальйону, яке в них було, там було завдання, місце дислокації, таке інше.
Експерти вилучили гільзи з автоматів. У прокуратурі кажуть, результати експертизи стануть відомі протягом місяця. Дар'я Бареш, Вікторія Пластун, Дмитро Шанчук. Новини на Першому.